У Дніпропетровську і е, готовий з нами поспілкуватися. Отже, е, пане Олеже, пане Олеже, вітаю вас. Ви в нашому ефірі. І у нас сьогодні е, перше запитання для усіх глядачів. Ну, власне, хочу поставити його і вам. Нагадаю, що сьогодні річниця мінських домовленостей, так званого Мінську два. Е, чи відновить Україна е, контроль над окупованою частиною Донбасу до кінця дві тисячі шістнадцятого року?
Україна обов'язково відновить контроль і над Донбасом, і над Кримом, але базою для відновлення цього контролю не Мінські домовленості, а Будапештський меморандум, реальне виконання тих гарантій, які нам давали в дев'яносто четвертому році в обмін на підписання ядерної зброї. А тепер я хотів би розказати, що ми робимо в Дніпропетровську.
Угу.
Зараз ми знаходимося біля обласної прокуратури. Тут зібралися фермери з Новомосковського району. Місяцями ці люди добиваються правди. У них забирають землю, у них забирають можливість годувати свої сім'ї. Прокуратура, міліція, всі їх футболять. Виписують фальшиві державні акти на землю, забирають землю, тому що за цим стоїть влада. Саме тому от другий день я перебуваю на Дніпропетровщині, коли ми вчора зустрілися із фермерами, і вони розказали ті, про ті проблеми, які в них є, ми вирішили прийти сюди прямо до прокуратури. Сьогодні ми знаємо, в обласній прокуратурі триває науковий семінар щодо боротьби з корупцією. То ми пропонуємо прокурорським дармоїдам від семінарів перейти до практичних занять. І зараз ми разом з ними проведемо це практичне заняття, змусимо, щоб вони дали відповіді на запити фермерів, бо люди, які годують всю країну, замість того, щоб готуватися до посівної, вони вимушені ходити по прокурорських кабінетах. Мені також тут небайдужі дніпропетровці підказали, що в дворі обласної Дніпропетровської прокуратури стоїть Range Rover новий, начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю обласної прокуратури на прізвище Скрипник. Ми зараз, я сподіваюся, тут кілька народних депутатів, і я, і Андрій Лозовий, і Сергій Рибалка, і Віктор Галасюк, і фермери наші роботяги, які на рейндж-роверах, тракторах їздять по полю. От ми зараз зайдемо і подивимося, де той Range Rover, і візьмемо цю скотиняку за одне місце і спитаємо, за які бабки він купив цей Range Rover. А чи не за ті гроші, які вони отримують хабарі для того, щоб знущатися з фермерів, знущатися з простих роботяг. Вони проводять семінари по боротьбі з корупцією, а в них у дворі стоять нові рейндж-ровери. Наочне уявлення цієї самої корупції, з якою вони начебто збираються боротися. Тому ми запрошуємо всіх журналістів разом з нами, з депутатами і з фермерами пройти до обласної прокуратури, щоб подивитися на них, на ті морди зажрані, на їхні рейндж-ровери і на все інше, що в них є. Оце вам і так звана реформа корупції, бор...
Реформа прокуратури. Е, Революція гідності пройшла. Люди своє життя віддали за те, щоб поміняти владу, щоб не було корупції. Вони на всіх ефірах розказують про корупцію, а в перерві між ефірами собі Range Rover купують. І фермери, які годують країну, які мають працювати, яких роботящі мозолясті руки, вони змушують, забирають у них землі, футболять, наче непотріб якийсь, і чекають, поки приїде Ляшко, поки приїдуть депутати, щоб змусити їх чути фермерів. Ну нічого, вони напросилися держиморди. Ми, якщо вони нас не звали, ми все одно прийдемо до них. Запрошуємо разом з нами і з глядачами News One і інших каналів, запрошуємо вас на реаліті-шоу, практичний семінар вибивання з прокурорських держиморд, Range Rover і землі фермерів, яку вони заграбастали, і відмовляються захищати права цих роботяг. От того ми так і живемо гірше всіх, тому що ми не цінуємо людину праці, тому що прокурорські і всі інші чиновники замість того, щоб того фермера на руках носить і питати, чим тобі, робочий чоловіче, помогти, щоб ти дав зерна, щоб ти дав хліба, щоб ти дав м'ясо, щоб ти дав городини, то вони їх і чути не хочуть.
Пане Олеже, ще є до вас запитання.
Ми їх научимо чути робочих люд.
Ще є...
Гайда за нами до прокурорських держиморд.
Наша камера вам у допомогу.
Ходімо.
Зараз ще одне запитання. Хотілося б запитати вас про шістнадцяте лютого. Ну, от бачимо що зараз, що Олег Ляшко прямує якраз виконувати те, що обіцяв. Наша камера перебуває там. LiveView, нагадаю, наш оператор і кореспондент перебувають на місці, тож можемо стежити.